Всім привіт! Я Mil Alexx, і сьогодні хочу вам презентувати ідею смачного святкового салату, яким можна приємно вразити гостей. Він має дуже класний вигляд, ефектну подачу і стане окрасою вашого столу. А ви тисніть вподобайку, підписуйтесь і погнали готувати. Всі грамовки в описі під відео. Спершу нам потрібно підсмажити сухарики. Влийте в розігріту сковорідку олію та додайте паприки і сушеного часнику. Гарно розмішайте і розігрійте цю суміш. Вкиньте нарізані кубики хліба. Я брав цільнозерновий, щоб був корисним. Обсмажуємо на середньому вогні, постійно перемішуючи, допоки сухарики не стануть твердими. Для прикраси ми беремо мак, який потрібно обсмажити дві-три хвилини на сухій гарячій сковорідці. Регулярно перемішуйте його, щоб не підгорів. Салат я робив в кулінарному кільці. На дно викладаємо шматки копченої курячої грудки або стегна чотириста п'ятдесят грамів. Також для салату я брав не покупний, а домашній майонез. Рецепт лишу в описі під відео. Змащуємо тонким шаром майонезу і розмащуємо по поверхні ложечкою. Наступним шаром будуть варені яйця. Їх потрібно п'ять штук дрібно нарізати. Змащуємо шаром майонезу і розмащуємо його. Далі робимо шар із помідорів, нарізаних кубиком. Нам знадобиться триста грамів помідору. Змащуємо майонезом і саме на цій стадії рекомендую додавати сіль і перець. Кількість регулюйте по смаку. Наступний шар – кубики твердого сиру. Нам потрібно двісті грамів. Сир беріть, який любите, мої улюблені – це радамер та швейцарський сир. А ви ж беріть по своєму смаку. Цей шар змастіть майонезом більше всього, тому що зверху будуть сухі сухарики. Присипаємо сухарики. Далі дістаємо салат із кільця і щедро присипаємо смаженим маком, як зверху, так і з боків. І готово! Салат можна подавати. Всім смачного!